Усе починається з ідеї. Ми беремо чистий аркуш і народжується ескіз. Лінія за лінією з'являється образ майбутнього героя. Наша киця – це мудра, добра і трохи загадкова героїня. Ми продумуємо її образ повністю. І переходимо до створення форми. З полістиролу ми вирізаємо основну деталь і обережно крок за кроком формуємо тіло – вушки, лапки, голову. Далі ми обгортаємо все малярним скотчем, наче вкриваємо захисною оболонкою, щоб підготуватися до найцікавішого – до листкового пап'є-маше. Шар за шаром, мов шкіру, накладаємо клей, клей і папір. Кожен шматочок лягає з любов'ю, доповнюючи форму, додаючи об'єму. А тепер ліплення. З м'якої маси пап'є-маше будуть виростати деталі – мордочка, вушка, лапки. Усе буде оживати в руках. Масу пап'є-маше ми робили з целюлози і клею. Даємо нашій роботі час і спокій, вона повинна просохнути. Час – це теж частина процесу. Коли все просохло, шліфуємо, знімаємо жорсткість, вкриваємо, відкриваємо чистоту і гладку поверхню. Тепер вона готова прийняти колір. Настав найяскравіший етап – це розпис. Наша кіця – це не просто кіця, це образ душі, вбраний в традиційний український стрій. Традиційна українська сорочка набуває кольору. Тонкі вишиті візерунки, дрібні орнаменти, яскраві нитки, наче справжні. Фартушок особливий, на ньому дитина виводить дерево життя. Кожна гілочка, як доріжки долі, кожен листок – надія, сила, родинна пам'ять. Очі киці глибокі, мов зелений листочок після дощу, теплі, живі, трошки грайливі, в них душа. Наша киця – це не просто киця. Вона вбрана в традиційний український стрій, на фартусі дерево життя, а її лапки триматимуть клубочок ниток. І ця нитка тягтиметься до дерева життя, бо це не просто малюнок, це символ. Ми самі тримаємо нитку своєї долі, самі її ведемо, вишиваємо, творимо, і лише від нас залежить, яким буде візерунок. Ця робота більше, ніж просто виріб. Це історія, створена дитячими руками і великим серцем. Кожен штрих, кожен вигин, кожна нитка – це віра в те, що ми самі творимо свій світ. Нехай наш кіт нагадує всім, доля у наших руках, і ми самі її вимальовуємо, ніби вишиваємо життя по полотну. Дякую за увагу!